Третя книга Псалмів. Псалом вісімдесят дев'ятий. Гімн і молитва до Бога. Маскіл Етана Езрагіта. Про милості Господні співатиму повіки, і по всі роди звіщатиму устами Твою вірність. Бо Ти промовив, моя милість збудована навіки, на небі утвердив Ти Твою вірність. Я уклав завіт із моїм обранцем, поклявсь Давидові слузі моєму, навіки утверджу Твого нащадка, по всі роди я Твій престол збудую. Небеса оспівують чудеса Твої, Господи, і Твою вірність у святих громаді. Бо хто ж на небі є рівний Господу, хто з синів Божих подібний до Нього? Бог бо жахливий у святій громаді, великий і страшний між усіма навколо. Господи Боже сил, хто зрівняється з Тобою? Твоя вірність навколо Тебе. Ти бо керуєш розлюченим морем, вгамовуєш його розбурхані хвилі. Ти розтоптав переможеного Рагава, сильним раменом Твоїм розсіяв ворогів Твоїх. Тобі належить небозвід, земля Тобі належить, і світ Ти заснував з усім, що є у ньому. Ти створив як північ, так і південь, Тавор і Хермон радіють ім'ям Твоїм. Потужне рамено Твоє, рука Твоя могутня, здійнялася правиця Твоя. Справедливість і право – основа Твого трону, милість і вірність ідуть поперед Тебе. Блажений люд, що вміє Тебе прославляти, і ходить, Господи, у світлі обличчя Твого. Ім'ям Твоїм радіє завжди і прославиться у справедливості Твоїй. Бо Ти є славою їхньої потуги, і Твоїм благоволінням підіймається ріг наш. Тому що Господь Він щит наш, і Цар наш, святий Ізраїля. Коли Ти говорив Твоїм святим у видінні, до князя поспішив я з допомогою, я возніс вибранця із народу. Я знайшов Давида, слугу мого, і єлеєм моїм святим його помазав. Рука моя буде йому допомагати, і рамено моє стане його силою. Над ним не буде підноситись ворог, а нечестивець не буде його гнітити. Я знищу перед ним неприятелів його, розіб'ю усіх тих, які його ненавидять. Моя вірність і моя милість із ним будуть. В ім'я моє здійметься його сила. Я простягну до моря свою руку і до ріки правицю мою.
Він буде мене взивати: Ти Отець мій, Ти Бог мій і скеля спасіння мого. А я його встановлю первородним, найвищим над усіма земними царями. Навіки збережу йому мою милість, і завіт мій з ним буде непохитний. Зроблю вічним його нащадка, і престол його буде, як дні небесні. Якщо ж його нащадки мій закон покинуть і в моїх рішеннях не будуть ходити, якщо осквернять мої постанови й велінь моїх не будуть пильнувати, я покараю різкою переступи їхні і ударами провини їхні. Та не відніму ласки моєї від нього і вірності моєї геть не відкину. Не оскверню мого завіту і вироку уст моїх не зміню. Я раз поклявся святістю моєю, й Давидові напевно не скажу неправди. Його нащадки триватимуть повіки, мов сонце. Престол їх переді мною завжди. Як місяць збережуться завжди, який є вірний свідок у небі навіки. Та ти його полишив і відкинув, і розгнівався на помазаника твого. Ти розірвав завіт зі слугою твоїм, його корону на землі збезчестив. Ти розвалив усі його мури, в румовище обернув твердині. Всі перехожі його грабують, він став посміховищем сусідам своїм. Ти підніс угору правицю його неприятелів, усіх його недругів наповнив радістю. Ти обернув назад вістря його меча і не підтримав його у битві. Ти знищив його славу, і трон його втоптав у землю. Ти скоротив дні його молодості і окрив його соромом. Доки, Господи, ти будеш ховатися, доки гнів твій, мов вогонь, палатиме. Пам'ятай, яке нетривке життя моє. Чому життя людини ти створив таким коротким? Хто бо з людей не побачить смерті і може вирвати життя своє сили Шеолу? Де ж вони, Господи, милості Твої колишні, що у своїй вірності Ти обіцяв Давиду? Пам'ятай, о Господи, про наругу слуг Твоїх, які і я несу в моєму серці від багатьох народів, якою Твої неприятелі, Господи, Тебе зневажають і нехтують кроками помазаника Твого. Благословений Господь назавжди. Амінь. Амінь. Коментар до вісімдесят дев'ятого псалма. Перша стрічка. Етана Езрагіти. Один з головних канторів покоління Юди, відповідальний за один з музикальних підрозділів святині Соломона. Порівняти Перша книга царів п'ять одинадцять. Можливо, це та сама особа, що і кантор Геман з попереднього псалма вісімдесят восьмого один.
Четверта стрічка. Після слів псалмопівця, третя стрічка, впроваджується цитата вироку Божого про династію Давида. Одинадцята стрічка. Рагав. Рагав у Старому Завіті означає праісторичну потвору, символ пустки та хаосу, але в нашому уривку означає Єгипет, якого Господь переміг в часі виходу. Довгий Псалом вісімдесят дев'ятий розпочинається, прославляючи вічну вірність Господа слову даному царю Давиду, але закінчується сумною ламентацією з огляду на страждання, які Господь наділив для помазаника свого. Отож, після урочистого тематичного вступу другої п'ятої стрічки, в якому прославляється вічна вірність Бога обітниці даній Давиду, текст переростає в космічний гімн, шоста дев'ятнадцята стрічки. З огляду на цю суперечність псалом творить два відчуття. З однієї сторони він є ясним виразом теології Давида, а з іншої сторони він творить відмінні враження. Поряд з царською та месійною темою у псалмі присутній космічний гімн, в якому ламентація перероджується у хвалу. Отож стиль псалма міняється від стрічки до стрічки. Спочатку він є урочистим та маєстатичним, а потім меланхолійним та лютим. Однак обітниця Божа, дана царю Давиду і записана в другій книзі Самуїла сім, є думкою, до якої прямують всі літературні потоки твору. У тексті псалма пророк Натан за посередництвом кінцевої формули адаптації запевнив великому цареві Божу присутність у його династії. «Він буде мене взивати, ти отець мій» двадцять сьома стрічка та Псалом другий, сім. А фундаментом історичного завіту Бога з Давидом було творче господство Господа над світом. Отож гімн має своє багатство думки та ідей і звертається до Бога на «ти» у прославі. Господь у гімні тріумфує, як абсолютний правитель космосу, що управляє хаосом і похиляє для своєї служби святі гори, такі як Галилейські гори Тавор і Хермон, чи як Ханаанський Олімп, гора Сафон, розташована в Сирії, і Аманнус, який, можливо, є горою Аль-Мадаг у теперішній Туреччині. В центрі псалма розвивається вирок, даний Давиду, двадцята тридцять восьма стрічки, який поділений на дві секції. Перша безпосередньо стосується Давида, його обрання та помазання, опіку Божу над ним і Боже батьківство, двадцята двадцять дев'ята стрічки. А друга розглядає нащадків Давида, його потомство, тридцята тридцять восьма стрічки. Від цього місця розглядається драма невірності Давидових нащадків, які залишили Господній закон, порушили Господні накази та не зберігали Господніх заповідей. Бог мусить покарати порушення, але не хоче порушити свою вірність завіту.
Від цього моменту розпочинається кінцева частина Псалма вісімдесят дев'ятого, а саме ламентація над трагічним теперішнім, тридцять дев'ята п'ятдесят друга стрічки. Де ж вони, Господи, колишні Твої ласки? Адже тепер небо є цілковито захмарене, а слава прихована і замінилася в сором. Чи Божа обітниця більше є недійсною? Чи криза династії Давида є остаточна? Псалом не приносить відповідь на це питання, яке важко розмістити в якомусь конкретному історичному контексті, але виражає надію на порятунок. Від конкретної династичної лінії Давида обітниця скеровується до іншого досконалого помазаника – майбутнього Месії. Саме тому Псалом вісімдесят дев'ятий, останній псалом третьої книги псалмів сімдесят три вісімдесят дев'ять, у юдейській та християнській традиції є класичною сторінкою месіанської надії. У латинській традиції Псалом вісімдесят дев'ятий читається в часі обрядів Великого Четверга і є добрим свідченням того, що всі космічні сили приймають участь у подіях цього дня. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.